Друзі, всім привіт! Це магазин «Аврора». Вирішила зайти і показати вам деякі новинки. М'яка іграшка кругла. Жираф. Жираф? Хіба такі жирафи бувають? Ну, це щось схоже на героїв із мультика «Смішарики». М'які тваринки п'ять штук. Коала з дітьми. Лялька в теплому вбранні за двісті сімдесят дев'ять. О, господі. Ні, ну чого, симпатична, але якість жахлива. Це все барахло, куди воно потім йде. Купа якихось контейнерів. З мене ще той обзорчик. <laughs> Саме в таких магазинах, такого сегменту. Дівчат, сумки. Що це таке? Така жіноча сумочка. Жовто-гірчичний відтінок. Ви знаєте, з мене більше хейтер, ніж поціновувач, чесно кажучи. Боже, це взагалі картон. Жесть. Пластико-картон. Це стакан з кришкою тридцять дев'ять гривень. Ні, сорок дев'ять. тридцять дев'ять – це той, що менше. Ось така кофі. І ви така, типу, знімаєте свій TikTok чи свій Instagram. Для чого це? На роботу з нею ходити можна. Дивіться, триста сорок дев'ять – це просто жах. На відео, може, вона і прикольна, ну, відтінок, там, дизайн, але... але... Ой, такі от м'які іграшки класні. Подобається такий ведмідь. Я б з ним навіть спала. Ого, триста дев'яносто дев'ять. Така іграшка ведмідь. З якимсь ще із серцем. А де серце? А, він тут, він відстібається, всередині в нього там таке серце. Дивіться, що це в нас таке красиве. Дуже гарна качка. Вона дуже мила насправді. Очі. Дивіться, гарна, дуже пухнаста, достатньо об'ємна. Ось моя рука. Тобто моя рука не може її навіть, як дві мої долоні. На подарунок може бути як варіант. Дивіться, яка пухната, прикольна. Качку я одобрюю. Качка коштує м'яка, пухнаста, велика, зауважте, триста дев'яносто дев'ять, теж чотириста гривень, як і ведмідь. Є ще такі ось для кави, ну це дійсно, це кращий варіант за цей, тому що це більш такий цупкий тут і пластик, і пластмаса, і, і така ніби, що це в нас гума. Не стидно з такою вийти чи прийти на роботу. двісті сімдесят дев'ять – це термокружка. Тому вона так і коштує. Хапай, бо розберуть. двісті дев'яносто дев'ять ось така сковорідка. Для млинців щось випало. Для млинців двадцять два сантиметри. Зручно двадцять два сантиметри, тому що, як правило, у нас млинці приблизно такого розміру. Якщо вже більше, вона не дуже зручна. Ух ти, дивіться, непригарне покриття. Я думаю, що класно. І коштує триста гривень. Друзі, акції в Аврорі. Акції. Келих для шампанського шістдесят дев'ять замість дев'яноста дев'яти. Дивіться, ось такий. Насправді він а, на відео, здається, такий широкий. Да, він маленький. Ось, ось так. Поміщається в вашій долоні.
Такий е, прозорий коричневий. Ну, форма така собі не дуже. Ці красиві келихи, гляньте. О, ще тут щось на італійській є написано. Дивіться, крістальєра італьяна. Тобто, а, схоже на італійське скло. Можливо, навіть чому ні. Бренд італійський. Крістальєра італьяна. Ух ти, круто. Матеріал скло. Симпатичні, зауважте. Чи собі, чи на подарунок. сто тридцять дев'ять. Акція діє по дев'яте, по дев'яте березня. триста мілілітрів. І прикольний навіть такий звук видає. сто тридцять дев'ять і ці теж по сто тридцять дев'ять. А це, знаєте, що нагадує? Нагадує пластик більше. Дуже тонкий якийсь склопластик. Я думаю, що тут матеріал да, скло, але воно настільки тонке. Красива, звісно, така форма, кубічний якийсь стиль, але ж все ж таки ці більш виглядають навіть більш дорожче. Ось такі тарілочки непогані. Обідня тарілка, су-, суп, кераміка. Не бачу, це ось ця, напевно, що суп, супова йде. Ось така йде супова, дивіться. Дуже гарний відтіночок. Якщо підбирати, то можна з такими ж келихами. Відтінок суперський, сто дев'ятнадцять. І ці по шістдесят дев'ять, і ось така вісімдесят дев'ять. вісімдесят вісім, да? Коштує десертна, написано, мокка дев'ятнадцять сантиметрів. Ясно, ну це Китай. Келихи для вина, дивіться, набір. Набір келихів три йдуть в наборі. По дизайну самі звичайні келихи для вина. Не буду витягувати, бо боюсь впустить. Просто впустить. Так, Туреччина, це Турція. Турція нас не цікавить. Йдемо далі. Так, ви не повірите, але в мене в руці подушка батон. <laughs> Це не справжній хліб. Це така подушка в Аврорі. Боже, це просто якийсь крінж. Я не знаю, навіщо вона. Це типу іграшка, чи це для собак такі іграшки. Ну ні, це просто іграшка м'яка, сувенірна. чотириста дев'яносто дев'ять. Дивно. Тут розміщене пасхальне барахло. Я не можу це по-іншому назвати. Ці всі морквинки, яйця, куриці, пір'я. <laughs> Я, я не знаю, навіщо скільки цього всього. Погляньте, ну чому не можна наварити яєць, пофарбувати та і заспокоїтись? Ну навіщо ці всі яйця? Це просто, ну, пластик, матеріали, які навіть не горять. Щоб вони згоріли, треба дуже добре пос-, постаратися. Або ж ось, що це таке?
Для мене це реальне барахло. Зайці, подивіться, зайці. Це все, до речі, прийшло до нас з Європи. Я пам'ятаю, ще раніше в Італії, коли жила, там це все барахло продавалося і не знаю, хто навіть це купляв. Ось пластикові такі теж ціплята. Коротше. Останнім часом бачу, блогери користуються такими браслетами на руку для вмивання. Такі ось є в Аврорі. Ловіт. сорок п'ять гривень за дві штучки, за два браслетика. Білі навіть. Білий буде дуже забруднюватися швидко. Такі персикові, світло якийсь, світло-персиковий. Так, ну це пов'язка для волосся, зрозуміло. Якість така собі, погана. <laughs> Тут теж купа пластику. Ну, друзі, як є. Подивіться на ці жах, на цей жах. В руку навіть уже... О, Боже, це для кого? Видерев все, що є на голові. Airbrush. дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, який жах. Це просто от смерть для, прости господи, для волосся. Що це таке? Ні, я розумію, що це дешево, але ж це просто, ну, якийсь жах просто, без слів. Зайвих слів не треба. Коротше, натомість тут різні шампуні, кератин, аргінін, біотин, Maximum Energy вісімдесят вісім гривень. Для волосся. Доктор здоров'я, дивіться. Хто користувався, пишіть. Made in, там парабарарам, бам-бам, пам-барабарарам, виготовлено в Польщі. Ну, якщо в Польщі, то ще можна і подивитися. Попробувати, да? Купа, гляньте, цих штук для е, ванн, які хочеш, навіть овальної форми. Шампуні останнім часом такі дорогезні. сорок шість гривень, сім трав. Ну, що це таке за шампунь? Адреса виробництва, місто Київ. Ну, який Київ? Да? Ви думаєте, що це Київ? Зроблено в Україні. Без силіконів. О, дивіться, з натуральним ефектом, екстратом. сорок шість гривень, недорого. Не пробувала цю марку Herbs Planet. Натомість відомий Pantene сто п'ятдесят сім гривень. О, Боже, так дорого. А ось Head and Shoulders, дивіться, сто сімдесят дев'ять. Жах. А, це Shower Gel, гель для душу ось такий, п'ятдесят п'ять. Ну, що я можу? Я нічого не пробувала, я не можу нічого рекомендувати з цього, правда? Друзі, кому цікаві подушки, подушки на стільці.
Подушка на стілець ось така чорна, а на, на, коли до неї, ну, вона класна, дивіться, така чорна подушечка, стильна, на відміну від цих. Але всередині ніби там от напхано якісь, не знаю, старі тряпки, старі носки, <laughs> труси. Коротше, якийсь хлам всередині. О, ці м'якенькі, ці такі дуже-дуже м'якесенькі, силікон ніби. вісімдесят вісім, це дев'яносто дев'ять, це по сто дев'ять. Коротше, я така прийшла хейтерша в Аврору. І все мені, нічого мені не подобається. Ну, це зрозуміло. Це е, город, сад, що там, садиба. Це все таке класне, все потрібне. Я думаю, позаздрив би навіть сам Баленсіага, двадцять чотири гривні. Таким рукавичкам. Мене зацікавило ось такий French Charm, французький шарм, лосьйон для, для тіла, навіть крем для тіла, парфумований. Мене цікавить, хто виробник. Так, дивіться, виробник Україна. Зараз я можу б якось приблизити. В Україна, Дніпропетровська область, місто Дніпро. Прикольно. А чому француз... А, ну це просто якби назва французький шарм. Є ось такий ніжно такий блакитний, це гіалуронка тут входить, що ще якась арганова олія, квіткова вода. Ну, цікаво. Крем для тіла. Не знаю, якість, марка якась Ліора. Марка Ліора. Тут троянда та персик, квіти, а тут якісь просто йдуть uh, flowers of... Uh, да, я зрозуміла, це прованські типу цвіти, квіти. дев'яносто дев'ять гривень. Коштує недорогий. Ну, можна, в принципі, спробувати, але ж у мене вже є крем для тіла, тому вони не швидко вони використовуються. Залишу його тут. Так, ну якщо вам щось хочеться в Аврорі знайти таке незвичайне, ну, наприклад, я ці всі напої бачила всюди, в різних магазинах, а ось такого я не бачила. Extra Life вітамінний коктейль. Імунітет та вітаміни. Посилює захисні функції організму. Містить тринадцять важливих вітамінів. Що це таке, дівчатки, мальчики, мужчини? Дивіться, і є ось така в блакитній дизайн самої баночки, ну ви бачите, ось звичайні йдуть такі, як вони називаються, баратолі, а це маленька прям така. І тут нуль дев'ять калорій, тут три аж, да? три нуль калорій. Ага, тобто це взагалі без, Гліцин, теанін, м'ята, білий чай. Можна таке спробувати, в принципі, сто п'ятдесят мілілітрів. Вітамінний коктейль. Релакс і, коротше, цей для імунітету, а цей для розслаблення організму та антистрес. Щось таке цікаве. Табалапки – це окрема історія. шістдесят чотири гривні коштує ця іграшка антистрес. Ну, жах в тому, а, і така собі невезучість її, а, що вона настільки липка, вперше, коли її е, мацаєш, це просто щось жахливе на дотик. Ну, реально, жаба не жаба, ящірка не, жа-, не ящірка. Ну, от щось між жабою і ящіркою. До нього пристає пиляка. Моя дитина закинула, закинула її на стелю. Коротше, я на неї не, я її не сварила, але дуже довго ми її відшкрібали від стелі, цю штуку. Не рекомендую, не беріть ці гадості і потім, куди її потім, от як її знищити, щоб вона не залишилася на зем-, в землі. Як знищують ці всі гадості, так само цей пластилін. Спалюють, напевно, що. Бідна планета Земля. Ладно, беру ці штуки і йду звідси. Такий собі вийшов огляд. Дещо, дещо з таким хейтерським, хейтерським характером.